Вітаю, друзі! Сьогодні 4 травня 2025 року. І нарешті поговоримо про угоду про надра, так звану, про створення спільного інвестиційного фонду між Україною та Сполученими Штатами Америки, яку Україна та Сполучені Штати підписали у Сполучених Штатах в ніч з 30 квітня на 1 травня 2025 року. Що відбувалося після цього? Після цього того ж дня ця угода була внесена до Верховної Ради, тому що вона підлягає ратифікації, з таким розрахунком, що вже 8 травня Верховна Рада її ратифікувала. І Сполучені Штати, і Зеленський, і слуги заявляють про те, що угода є рівноправною і що вона вигідна як Сполученим Штатам, так і Україні. Якщо ми пригадаємо контекст, як виникла взагалі ідея ця про угоду про надра, то ми чомусь забуваємо, що угода про надра – це є один із пунктів цілісного плану, який Зеленський представив в листопаді 2024 року. Цей план перемоги, він передбачав також вступ України, зокрема, до НАТО. І з цих всіх елементів плану спрацював лише цей один. При тому, що розробка ресурсів України, природних ресурсів, вона передбачалася не лише зі Сполученими Штатами Америки, а й з іншими нашими стратегічними партнерами. В подальшому, після того, коли Трамп обрався, його зацікавив лише цей пункт, і він почав шалений тиск на Україну щодо підписання цієї ресурсної угоди. Причому цей тиск спочатку включав відвертий шантаж, як і до останнього моменту, згідно якого Трамп хотів передбачити, що вся допомога, яка була надана Сполученими Штатами, стає боргом України і вноситься в якості внеску Сполучених Штатів до цієї угоди. Сполучені Штати і Україна вже були погодили текст, якийсь текст угоди, і 28 лютого 2025 року Зеленський літав в Сполучені Штати, щоб її підписати. Але замість цього щоб її підписати вже, якщо ми про щось домовилися зі Сполученими Штатами. Зеленський зірвав зустрічі з Трампом, поводився вкрай некомпетентно і по-хамськи, що в результаті призвело до погіршення стосунків між Україною і Сполученими Штатами. І Сполучені Штати і далі тиснули на Україну. Тобто, коли ми говоримо про рівноправність цієї угоди, це брехня, тому що ця угода укладалася під тиском Сполучених Штатів. Дуже серйозним тиском Сполучених Штатів. Це по-перше. По-друге, повний текст угоди досі не оприлюднено. Оприлюднено лише саму угоду і один додаток, в той час, коли є інші документи, які підписала Україна та Сполучені Штати, і які публічно не оприлюднені. Як засвідчили народні депутати, зокрема народний депутат Железняк, навіть народним депутатам повний текст угоди не надано. Це друге. Третє. Після того, коли угоду було внесено до Верховної Ради для ратифікації, Зеленський розпочав шалений тиск на народних депутатів з метою, щоб вони проголосували, не думаючи про ратифікацію цієї угоди. Більше того, він закликав Сполучені Штати скасувати візи тим народним депутатам, які не проголосують за ратифікацію. Це свідчить про те, що Зеленський захищає не інтереси України, а інтереси Сполучених Штатів. Тому що Верховна Рада – це є законодавча гілка влади, яка має самостійну суб'єктність, і її ратифікація угоди призведе до того, що угода стане невід'ємною частиною законодавства України, яка до того ж матиме пріоритет над іншим законодавством, яка би суперечила цій угоді. Отже, детальний аналіз того, що саме укладено, є прямим обов'язком народних депутатів. І вони мають право мати власну думку щодо того, що собою являється угода. Адже, якщо подивитися на самого Зеленського, на його історію перебування при владі з 2019 року і проаналізувати всі його тези, всі його обіцянки, які він давав, то ми чітко можемо констатувати, що вся його політика – це є суцільна брехня і введення в оману українців щодо базових, фундаментальних речей, які, врешті-решт, ставалися цілком інакше, ніж обіцяв Зеленський. Він обіцяв, що принесе мир, приніс повномасштабне вторгнення. Він обіцяв процвітаючу Україну, приніс Україну зруйновану війною, з демографічною катастрофою, з соціальною і психологічною катастрофою. Він обіцяв великі пенсії і заробітні плати. Пенсії і заробітні плати не ростуть. Він обіцяв зростання виробництва. В нас є економічний занепад. Все це результати правління Зеленського. Тому якщо Зеленський говорить, що угода про надра вигідна Україні і Сполученим Штатам Америки, вірити цьому не можна, тому що про це свідчить історичний досвід.
Аналізувати, що собою по суті являється угода, ми зараз не можемо, тому що повного тексту Кабінет міністрів не оприлюднив. Ми можемо говорити лише про загальні параметри цієї угоди. Отже, які вони є? Україна і Сполучені Штати, відповідно до цієї угоди, створюють фонд інвестицій у відбудову України. Цей фонд буде наповнюватися у співвідношенні 50 на 50. З боку України будуть вноситися ліцензії на розробку 57 видів корисних копалин, нових ліцензій, і доходи від рентних платежів, 50% доходів від рентних платежів, від коштів від нових ліцензій на проекти у сфері критичних матеріалів та нафти і газу, що мали би надходити до бюджету України, вони надходитимуть до цього фонду. Корисні копалини залишаються у власності України, однак з огляду на механізм, який передбачено в цій угоді, я вважаю, що ця теза є декларативною. Позитивним є те, що борги за допомогу, яку Сполучені Штати надали Україні, вони не внесені в цю угоду. Але розподіл 50 на 50 в умовах різної політичної вагової категорії між Україною та Сполученими Штатами я не вважаю рівноправністю, а вважаю, що фактично інтереси України будуть підпорядковані Сполученим Штатам, тому що для того, щоб добитися голосів 50 на 50, потрібно мати відповідну спроможність. Україна такої спроможності з політичної точки зору не має. Крім того, важливо, що в угоді в преамбулі взагалі не згадується Будапештський меморандум і не згадується безпекова угода Зеленського, яка була підписана в червні 2024 року зі Сполученими Штатами Америки. Що ще раз доводить, що всі безпекові угоди, які підписав Зеленський, це є просто декларативні папірці, які не мають фактично жодного юридичного наслідку, за винятком факту їхнього підписання і те, що ми можемо в історії згадати про ці угоди. Угода про надра не передбачає будь-яких безпекових гарантій з боку Сполучених Штатів.
Лише якісь припущення, висловлені Зеленським, а саме обіцянки Трампа, а як ми знаємо, Трамп сьогодні може дати одну обіцянку, завтра іншу. Крім того, сам факт того, що американський бізнес нібито буде інвестувати тут в Україні, стримає Російську Федерацію від подальшої агресії в Україні, а також факт підписання цієї угоди засвідчує зацікавленість Сполучених Штатів у подальшій підтримці України. Я вважаю всі ці тези надзвичайно декларативними і такими, що не витікають юридично з цієї угоди, в крайньому з того, що було оприлюднено. Дуже небезпечним, як на мене, є те, що угода укладена навічно. В угоді написано про те, що сторони можуть припинити її дію після спільних консультацій. Якщо США не погодяться, отже угода діятиме і далі. Це є безпрецедентна ситуація, як на мене, в міжнародній практиці, тому що будь-яка угода повинна мати строк дії. Добре, хай би ця угода була укладена на 50 років, на 100 років, як колись була укладена угода між Великою Британією і Китайською імперією про оренду Гонконгу і Макао. Але ж не безстроково. Фактично, безстроковість, як на мене, свідчить про певну форму неоколоніалізму, тому що ми Сполученим Штатам віддаватимемо не відновлювані ресурси, а Сполучені Штати нам відновлювані, тому що нова військова допомога, яку Сполучені Штати надаватимуть нам у майбутньому, вона буде зараховуватися в якості внеску Сполучених Штатів до цього фонду, який в подальшому інвестуватиме, який в подальшому отримуватиме доходи від розробки надр в Україні. Поспіх із ратифікацією, який демонструє Зеленський і компанія, свідчить і в сукупності із тим, що повний текст угоди не оприлюднено, свідчить про те, що від нас приховують дуже важливі деталі, і перш за все від народних депутатів, які можуть мати негативні наслідки для інтересів України. Цілком можливо, що там навіть закладено якийсь приватний інтерес, припустимо, родини Зеленських. В загальному угода, ще раз повторюся, потребує ратифікації, що свідчить про те, що вона справді є серйозною угодою, яка матиме для нас правові наслідки. Вона передбачає податкові зміни і призведе до податкових втрат бюджету України. Можливо, вони будуть досить суттєвими. Тобто поки що Україна отримує лише витрати і збитки від цієї угоди. В той час, коли Сполучені Штати отримують вже дохід, тому що вони вносять в якості військової допомоги внески свої вже у фонд. Сам фонд буде зареєстрований не в Україні, він буде зареєстрований, як повідомив той же ж народний депутат Железняк, в Сполучених Штатах у штаті Делавер. В Україні будуть відкриті рахунки гривневі для цього фонду. Однак Україна зобов'язалася не перешкоджати виводити будь-які валютні платежі з цих рахунків за межі України у Сполучені Штати. Доходи фонду будуть звільнені також від оподаткування у Сполучених Штатах, але ще раз підкреслю, що розподіл 50 на 50 в умовах, коли це укладена угода зі Сполученими Штатами і Україною, які мають різні політичні впливи у світі, свідчить про нерівноправність цієї угоди. І відсутність термінів дії цієї угоди свідчить про нерівноправність цієї угоди і те, що вона може зашкодити нашим довгостроковим національним інтересам. З позитивного можна справді відзначити те, що Україна втримала прихильне ставлення Трампа, але, вибачте, це не може бути критерієм підписання угоди прихильність чи неприхильність якогось політичного діяча. Угода була укладена під страшним політичним тиском. Угода, укладена під тиском, не може вважатися рівноправною вже за визначенням. Поведінка Зеленської компанії теж була дивною, непрофесійною і такою, що приховувала важливі обставини підписання цієї угоди від українців, що теж свідчить не на користь цієї угоди. Врешті-решт, ми можемо констатувати, що Зеленський і компанія не вміють підписувати угоди, тому що не мають належної компетенції. Це також підтверджується усім періодом їхнього правління в Україні. Тому, узагальнюючи, в сукупності можна сказати, що ця угода про надра, яка буде, можливо, ратифікована 8 травня 2025 року, навряд чи є тим документом, який однаково вигідний як Сполученим Штатам, так і Україні. І, можливо, це кабальний документ, який матиме далекосяжні наслідки для майбутнього України і для нашої екології, для нашої економіки, тому що видобуток корисних копалин – це, вибачте, не діяльність із високою доданою вартістю, Тобто, фактично, ця угода перетворює Україну на колоніальну країну Сполучених Штатів, як виходить із того, що ми знаємо і бачимо зараз, і аналізуємо не декларації заяви Зеленського, а аналізуємо сутність відносин, спосіб, в який була укладена ця угода, і спосіб, в який її хочуть ратифікувати. Слава Україні!